Усім доброго дня, і знову з вами Едуард, психолог і фахівець з питань хімічної залежності. І сьогодні одне із гострих таких питань, яких би я хотів би підняти, це про те, як розпізнати зрив у залежної людини. І перш за все я хотів би проговорити і пояснити, чим відрізняється зрив від повернення до вживання. Тож, повернення до вживання відбувається загалом, загалом прийнято вважати, що це відбувається до року тверезості. Зрив відбувається після року тверезості, тобто коли вже людина пройшла певний е, відрізок життя е, у тверезості. Тому, е, допоки людина в реабілітації, будемо е, вважати це як повернення до вживання, але сьогодні я буду говорити як зрив. Тож, як вам розпізнати зрив у залежної людини? І я хочу відразу е, прояснити, що я сьогодні буду говорити не про психологічні, соціальні і духовні е, аспекти зрива, а згадаю просто е, ситуацію і розповім сьогодні про цю ситуацію, яка наглядно може вам е, допомогти е, зрозуміти, чи запущений процес зрива у вашої близької людини, яка знаходиться в реабілітації. Тому що я з такими випадками часто стикаюся частенько і сам свій час особисто це проходив, тому маю і власний досвід. Коли узалежнений проходить реабілітацію, ви можете помітити, що він захоплюється процесом, всім дякує керівникам, консультантам, психологам. Він задоволений процесом, він загалом задоволений усім тим, що відбувається всередині реабілітаційного центру. Батьки теж в свій час вони захоплюються змінами, вони бачать, як відбуваються ці зміни. Узалежний також дякує батькам, вони радіють і, звичайно, хвалять і з таким острахом, аби тільки не перехвалити, аби ніяк це не вплинуло на його одужання. І в один момент ви можете помітити, що він починає розчаровуватися в програмі, бачити одні недоліки, проявляти прояви такі егоїзму, починає жалітися вам і говорити, що тут все про обман, в мене тільки хочуть виняти, витягнути з вас кошти, я знаходжуся в якійсь секті, тут тільки заробляють гроші і все це не приносить мені ніякого позитивного результату. Тобто, коли узалежнений прибув в реабілітацію, його все влаштовувало, він був задоволений усім. Але в один момент ви можете помітити, що узалежна людина, вона кардинально змінилася і змінилася в настрої. І у відношенні, звичайно, своєму до реабілітаційного центру. Тобто все, що було до того позитивним, воно стало а, в один момент негативним. Всі плюси змінилися на мінуси. І тут важливо розуміти, щоб е, ви, як близькі е, батьки, не підтримували саме цей процес розвитку зриву. Тобто ви е, не погоджувалися відразу, тому що я знаю, як це, тому що коли я сам проходив через це особисто, я пам'ятаю, коли я дзвонив і казав е, все е, майже те саме, що я сьогодні проговорив. І я знаю реакцію батьків, вони були перелякані, вони були розгублені, вони не знали, що робити в цей момент. І вірили, вірили, найгірше це вірили мені, що в дійсності воно так і є. Тому вони можуть думати, що ми е, схибили, неправильно поступили, що саме туди і відправили е, свого сина. Тож я скажу, не підтримуйте цього. Як не підтримувати це? Як е, конфронтувати е, спілкування з узалежною людиною? Для цього вже потрібно е, звертатися в консультацію і е, вибудовувати певну модель поведінки. Звичайно, подзвонити до керівників, зустрітися з консультантом, обговорити, сісти і обговорити. І ви можете побачити, що насправді це все не так, як узалежнений вам це говорить. Тож, якщо потрібна моя допомога, звертайтесь, записуйтесь в консультацію, телефон є в описі. До зустрічі!